Почала займатися футболом в дитинстві з такої цікавої причини. Мені сподобався хлопчик-футболіст, і я хотіла його вразити. В принципі, пішла на футбол, хлопчик вже давно забувся і дуже швидко, а футбол залишився на все життя. Тяжію я більше до таких конструкторських дій, мені більше подобається давати цікаві передачі, гольові, тобто такі більш такі диспетчерські функції, скажімо так. У мене було декілька таких м'ячів, які я, мені особисто самі дуже сподобалися. Я бачила, як гордиться тренер, саме тому що це була там розіграна комбінація, яку він нам підсказав. Але я, чесно кажучи, впевнена, що мій найкращий гол попереду. Я впевнена, що от коли, коли це будуть золоті медалі чемпіонату України, от там буде найкращий гол. Я можу сказати, що поки що в житті в жодній зі сфер я не знайшла таких самих сильних емоцій, які я отримую, коли, коли команда виграє, коли забиваєш гол, коли відчуваєш оцей звук м'яча об сітку, коли забиваєш гол. Як на мене, футбол розвиває найголовніше. Для мене це він розвиває, мені здається, швидкість прийняття рішень. Тому що тут все настільки швидше, за долю, за долю секунди ситуація змінюється абсолютно, треба приймати швидке і правильне рішення, і це потім переноситься на життя.
Коли вона вперше прийшла, то це була дівчинка трошки замкнута, не дуже контактна і, будемо так говорити, виклик більше сумнівів в неї було, ніж потрібно. Вона постійно сумнівалася, що вона зможе. Зараз ми бачимо перед собою цілеспрямовану, вимогливу до себе людину, максималіста, яка в той же час дуже багато робить для інших людей. Вона по природі своїй, будемо так говорити, людина, яка просто вгризається в проблему і вирішує її завдяки своїй наполегливості і вмінню добиватись результату.
На той момент, коли треба було вибирати, куди вступати і свою наступну професію, Я вже на той момент займалась сім чи вісім років футболом, і це була така вагома частина мого життя. І, в принципі, іншого варіанту я навіть не розглядала, хоча я досить гарно навчалась. У мене є декілька основних курсів, які я читаю. Основний, звичайно, це футбол, різні спортивні ігри. І ще один такий напрямок – це наукова робота у спортивних іграх, тому що сучасний спорт без підтримки науки ніяк не може. І, відповідно, хочу, щоб мої студенти також володіли науковими знаннями. Якщо чесно, я бачу, що особливо хлопцям важко мене сприймати як футболістку, як викладача, як тренера, тим паче я не набагато старша за них. Завжди ми, наша команда, от коли ми з хлопцями виступаємо на чемпіонатах різних, завжди привертає увагу, тобто ми завжди в центрі уваги, тому що тренер-дівчина одна в Черкасах, і тому завжди підвищена увага до нас. З хлопцями у нас є команда нашого інституту. Я вважаю, що це, це ми вперше заявилися в цьому році в куб, на Кубок міста, ми його виграли. І, ну, скажімо так, це початок моєї тренерської кар'єри. Я сподіваюся, що, ну, скажімо так, в мене все вийде, хоча це дуже непросто. Я бачу себе тренером, тому що я розумію, що я хочу розвитку нашого черкаського футзалу, я хочу розвитку нашого клубу «Енергія», а відповідно я хочу вкласти свої знання і свій досвід для розвитку майбутнього. Я отримала запрошення до національної збірної України з футзалу. Це теж один, одна з найбільших для мене досягнень, тому що це честь для кожного спортсмена. Я ніколи не бачила таких тренувань, такого рівня тренерів, гравців. Мені було не перше не тільки для, для гравця, а для, можливо, майбутнього тренера. Я привезла знання і досвід сюди своїй команді. Ми почали готуватися по іншій трошки системі. Нагорода в мене за друге місце, срібна нагорода чемпіонату України в минулому році. Вона для мене, хоч і срібна, дорожча, ніж більшість золотих моїх, тому що саме з цієї медалі, я вважаю, почався розвиток нашої команди. Ми всі, мабуть, зрозуміли, що ми можемо багато чого досягти, і там ми зрозуміли, що не хочемо полишити цю справу, не хочемо, щоб футзал в Черкасах закінчився, а хочемо справді розвивати наш клуб. А ця нагорода, вона так само отримана на тому ж чемпіонаті, вона індивідуальна, кращому захиснику. Чому для мене вона важлива? Тому що такі нагороди Вирішують, хто їх отримає, тренери. І там так само були присутні кращі тренери України, тренери збірної. Я розумію, що якщо мене так відмітили, значить я щось роблю правильно. Я справді народилась не в Черкасах, і моя вся родина не з Черкас. Ми родом з Азовського моря, і воно для мене дуже багато значить, це моє коріння, мене туди тягне завжди. І це справді те місце, де я відпочиваю, заряджаюся енергією. Я дуже люблю море і, мабуть, я так думала, що якби не футбол, то, мабуть, це було плавання. Я дуже люблю плавати. Вода – це моя стихія. Я взагалі-то з шести років до дванадцяти до футболу я займалась танцями народними. Чому? Тому що мене мама танцювала в Черкащанці, була там солісткою і, відповідно, ну, трошки змушувала мене туди ходити, але все-таки футбол переміг. На свої матчі за п'ятнадцять років мої батьки жодного разу не були, тому що я думаю, що настільки важлива для мене їх думка, що я буду занадто переживати при, всем, при всьому своєму досвіді, тому я не запрошую найближчих людей на матчі, важливі для мене. Завжди нам на всіх турнірах говорили, що у нас команда одна з найжіночніших, тому що знову таки склався такий стереотип, що дівчата-футболістки трошки такі мужні, з зачісками чоловічими, в одежі чоловічій. Але у нас в команді в Черкасах ніколи не було таких схильностей, скажімо так. У нас завжди дівчата з довгим волоссям, ввечері одягають сукні і виглядають дуже привабливо і красиво.